Окей, <laughs> ми маємо про це поговорити. Вже вдруге за не такий давній час нам показують Шрека, якого ми не бачили, і вже вдруге це обертається тим, що люди в шоці від побаченого. Цього разу настільки, що відео тизеру на Ютубі має всі шанси стати одним з найбільш задизлайканих відео 2025 року. Ще й позначили це відео як для дітей, що відносить його до YouTube Kids, і на ньому не можна залишати коментарі. В час його виходу я працював над минулим відео та збирав футажі, і мені одразу в рекомендаціях вибило цей тизер. Я було подумав, чи це не черговий фейковий, згенерований ШІ трейлер або перемонтовані кадри старих частин. Але ні, наче офіційний канал, тому клікнув і очікував побачити щось на кшталт того, як Шрек виглядав у вступі до другого кота у чоботях. Ще й сюжетно у нас в кінці кіт плив до Шрека, тому це було досить логічним припущенням. Взагалі, після другого кота я був стримано оптимістичним, але побачив оце.
Ah! Ah! What is wrong with you?
Весь мій оптимізм випарувався. Я не розумію, чому п'ятому Шреку настільки не щастить. Спочатку його переносять на півроку через третіх посіпак, а тепер оце. Чому дзеркало зайнялося мюїнгом? Який тікток? Господи, я так від Балунбоя у ФНАФі не обхезувався, як від цього Пінокіо. Дякую, тепер я навряд зможу заснути вночі. Я пішов далі працювати, але цей тизер продовжував переслідувати мене повсюди. Друзі скидали із словами:
Ти бачив? Ти бачив?
Я не міг нормально спати, їсти та жити без думки, чому він виглядає настільки дивно. Може, це зроблено нейронкою? Ну, в принципі, вайб схожий, та колишній гендиректор DreamWorks Джефрі Кетценберг виявив своє неприховане захоплення розвитком ШІ і сказав, що це уріже витрати на виробництво на 90%. І, можливо, це ми бачимо наслідки такого захоплення в дії. Можливо, це якась геніальна пост-мета-іронія, щоб повернутися до всім звичних дизайнів та висміяти їх в самому фільмі чи повноцінному трейлері. Я не знаю, але все, що ми маємо на руках, це лише цей тизер. Та я спробую розібратися, чому виник такий всезагальний запал ненависті до нього, та з'ясувати, чому герої виглядають настільки недолуго. Головні питання та претензії у нас спрямовані до того, як виглядають герої. І це проблема дизайну. Адже різниця поганого та хорошого дизайну в тому, що вони разюче впливають на сприйняття кінцевого продукту. Один може зруйнувати проект, який будувався тривалий час, та закопати його лише за 2 тижні, списавши це на мертвий жанр та те, що в стовпа індустрії не може бути конкуренції. А інший поставити цей стовп індустрії на коліна та змусити розробників ворушитися і намагатися врятувати свою гру. Ця ситуація з Overwatch, Concord та Marvel Rivals взагалі заслуговує свого окремого розбору. І, звісно, тут справа не тільки в зовнішньому вигляді, але він відігравав достатньо значну роль і гарно доводить те, що я хотів підкреслити. Звичайно, варто пам'ятати, що дизайни персонажів – це тема суб'єктивна, та те, чи подобається людині дизайн, залежить від її смакових уподобань. Але я витратив 4 роки свого життя, щоб здобути оцей от папірчик. <laughs> Навіть з відзнакою, прикиньте. Його я здобував, пишучи свою дипломну роботу саме про дизайн персонажів. Не назвав би себе якимось лютим експертом, по типу мені дуже багато куди є рости, І за все своє життя я зробив один найкращий дизайн персонажа. І якщо ви хочете отримати можливість виграти собі отакого козла, то додивіться відео до кінця, там я розкажу про це подетальніше. Тому можу сказати, що існує декілька критеріїв, за якими можна хоч приблизно об'єктивно оцінити дизайн. І щоб не сильно душнити, зведемо їх до трьох основних: це форми, колір та експресивність. І застосуємо їх, щоб розібрати нові дизайни Шрека. І почнемо з бази – це форми. Зовнішність будь-якого героя мультфільму зазвичай базується на основі мотиву однієї геометричної фігури. Та це у нас коло, квадрат або трикутник. Вони уособлюють в собі певні риси характеру героя. І таким чином квадрат передає стабільність, впертість чи довіру. Коло найм'якше з трьох, тому воно передає дружелюбність, тепло та решту світлих і приємних вайбів. Ну а трикутник ж найбільш гострий та відповідно передає власне різкість, небезпеку та швидкість. Дивимося, що новий Шрек побудований на заокруглених та згладжених формах. І тут варто зазначити, що в дизайні все не обмежується лише цими трьома формами. Якщо, припустимо, образ побудований на квадратах, то це не буде перемальовка Майнкрафту. От на цьому туторіалі автор наводить в приклад 7 видів фігур, і серед них присутня форма сльози чи яйця. І на ній побудований новий дизайн Шрека. Вона лежить в основі голови та тіла і є домінантною. Підступ в тому, що така ж форма лежить і в основі дизайну оригінального Шрека. І тут вся відмінність в деталях. Новий дизайн максимально заокруглив та згладив всі кути до такого ступеню стерильності, що жодна санітарка не матиме до чого вчепитися. Повністю перелопатили пропорції. Тільки він зайшов у TikTok, його голова стала меншою, очі стали більшими та розташовані ближче одне до одного, ніс довшим, брови більше не формують його емоції та намагаються вписатися в оцей загальний овал обличчя. Все це нагадує мені, як в тому епізоді Сімпсонів, де вирішили зробити ще одного персонажа в шоу Чуха та Сверблячки, стояли люди над художником і казали.
У нього повинен бути характер.
Тут насправді наші перекладачі не зовсім правильно переклали, та з оригіналу мало б вірніше звучати як привабливість.
Attitude.
І от як у Сімпсонах творці намагалися зробити персонажа більш привабливим для нової аудиторії, так і тут схоже, що творці женуться за сучасною аудиторією, що ми можемо зрозуміти по дзеркалу, яке стає тіктоком, та прибрали усю неохайність, властиву оригінальному дизайну. Хоча саме в недбалості і був шарм, і вся суть персонажа полягає в тому, щоб бути страшним відлюдькуватим огром, що й відображається в більш різких та незгладжених формах. Таку зміну всі нарікли діснеїфікацією. Втім, мені здається, що це більше ілюмінізація, та візуал нагадує мені те, як виглядають мульти Illumination, і далеко не Дісней. І так тут згладили усіх, за винятком хіба Віслюка, якому мінімально вирішили додати гостроти, що чітко можемо побачити по вухам, та тому, що його зачіска стала більше схожою на зачіску Рокет Ракуна з Marvel Rivals, аніж оригінальний, більш охайний чуб, який виглядає як Пітер Гріфін з цієї серії. Нещодавно, до речі, віддав Богу душу Віслюк, який став прототипом для моделі Віслюка в оригіналі.
Тому світла пам'ять легенді. Фіоні згладили зморшки, і видно, вона користується якимось казковим кремом, оскільки з плином часу тільки молодшає. Те, що пройшов певний час з минулих частин, ми можемо зрозуміти по Феліції, яка вже підросла і яка, на диво, виглядає не настільки погано. Другим аспектом для оцінки дизайну у нас виступатиме підбір кольорів. І гарно підібрана кольорова палітра може дозволити впізнати героя тупо по таким розташованим квадратикам, а самі кольори можуть передавати досить багато інформації. Пам'ятаєте думками на виворіт? Так от, кольори звідти – це в принципі найкраща ілюстрація того, що несе за собою певний колір. Жовтий – це радість, синій – печаль, фіолетовий – страх, червоний – гнів та зелений – відраза. Якщо кому цікаво, то кольор Шрека мав би під собою втілювати відчуття безпеки. Але це дуже відносна штука, бо тупо змінюючи відтінки, ми можемо змінювати сенс та настрій, який має передавати персонаж. Тому що, допустимо, я не сильно пам'ятаю, щоб Сонік проявляв надто багато суму в основі свого характеру. Оскільки тут використовували ідентичну кольорову гаму до оригіналу, то з нею все гаразд, і питання виникають лише до освітлення. І конкретно на Шреку воно виглядає так, наче це зробила нейронка. Проте тут найбільше відзначився Пінокіо і його проблема з текстурою. Таке враження, що вони тупо не відрендерили текстуру дерева, яка була чітко відчутна ще у першому Шреці. 24 роки прогресу, що називається, на лице. Тут він блистить та глянцевий, ніби зроблений з пластику, а очі надто реалістичні та виглядають, наче не належать йому. По-іншому з кольорами все окей, оскільки будь-який фундаментально хороший дизайн буде виглядати добре в іншому стилі. І прорахуватися тут було важко, але вони все ж таки змогли. Третій аспект, в якому нові дизайни навіть перемагають оригінал, це експресивність. Для анімації властиво перебільшувати виразність емоцій задля того, щоб глядачеві було легше сприймати почуття персонажа. Тому перебільшуються всі аспекти, все розтягується, стискається, як тільки потрібно задля експресивності. Перший Шрек був створений ще буквально на зародженні 3D-анімації, та у творців було досить багато обмежень, й модельки створювалися та анімувалися саме в їхніх рамках. Втім, попри обмеження технології, їм вдалося зробити іконічні та різноманітні образи, які змогли запасти людям в душу та протриматися у чотирьох фільмах, поступово візуально покращуючись. В четвертому вони були вже на межі того, щоб виглядати настільки гарно, наскільки це можливо, але експресивність самих модельок зберігала плюс-мінус той самий рівень, що й з першої частини, та наближеної до того, що ми бачимо в реальному житті. В тизері ж, завдяки більшій стилізації, герої мають більшу динаміку рухів, через що вони більш чітко виражають емоції. Тобто, от ставимо ці майже ідентичні емоції крику Шрека поруч, і видно, що зліва от ну трошки перебільшеніше, ніж в реальному житті. А справа це вже повна стилізація, та як кричать у мультиках. І на папері це мало би бути плюсом, бо більша експресивність для анімації – це добре, і вони зняли кайданки технологічних обмежень, які на них так довго висіли. Але творці недарма не міняли зовнішній вигляд протягом чотирьох частин.
Адже найголовнішим є те, що всі ці критерії нічого не варті, якщо не слугують історії, яку розповідає мультфільм. Бо, допустимо, стиль Південного парку не можна назвати поганим через його примітивність та простоту. Так, він може вам не подобатися, але він відповідає настрою та тону мультсеріалу, і гіпердеталізована та плавна анімація навряд підійшла б сатиричному та божевільному настрою серіалу. Це, окрім низького бюджету, і є причиною, чому всі сіткоми для дорослих зазвичай виглядають так. Кожна анімація відповідає задуму та наративу, який закладається в основу твору. І про історію п'ятого Шрека ми абсолютно нічого не знаємо. Але те, що нам показали, взагалі не підходить тому, що ми бачили у попередніх частинах франшизи. Перший Шрек був величезним ударом по тестикулам для Дісней. Джефрі Кетценберг на позиції продюсера зробив його як велике «та пішли ви» своїм колишнім роботодавцям. І це відчувається в кожному аспекті твору. Вони взяли та висміяли все, чим були класичні казочки Діснея, і зробили все ледь не до точності навпаки. Окрім того, це був прорив та революційний фільм в усіх аспектах, який поламав усі шаблони. Зараз ми звикли, що кожен мульт буде самосвідомим, намагатися кидати дотепні жарти та відсилатися до поп-культури. Але в той час такого ніхто не робив. На великому екрані точно. І точно не робив це настільки успішно. Він зібрав абсолютно божевільні касові збори, став першим анімованим фільмом, що виграв Оскар. Тільки подивіться на них з віслюком, вони виглядають мега серйозно. Пробачте, Саля та Майк, попри те, що я надзвичайно люблю корпорацію монстрів, але у вас просто недостатньо аури. Ну і ще там був Джиммі Нейтрон. Ну, був і був, що бубніти то власне. Шрек настільки все перевернув, що після виходу першої частини всі почали намагатися його копіювати. Ба більше, він навіть зробив це двічі, і другий Шрек – це один з найбільш ідеальних сиквелів, які я коли-небудь бачив. Чого не можна сказати про третю та четверту частини, але ми ще до них повернемось. Отож, такий посил відображається й у візуалі. Локації у нас не якісь прекрасні казкові ліси та вражаючі замки, а болота та холодні кам'яні фортеці, більш наближені до реального світу та того, що ви можете побачити, виглянувши у вікно. Відповідним був і дизайн персонажів, щоб це підкреслювати, бо той же Шрек взагалі не типовий добрячковий герой. Він задовбаний життям та поганим ставленням до себе через речі, які він не може контролювати, і просто хоче, щоб його всі облишили в спокої, та він міг собі далі жити на своєму болоті. Ні, ну він буквально я. Попри це, його вигляд все ще зберігає доброзичливість, і оскільки він головний герой твору, то ми можемо зрозуміти та прийняти його, попри часто досить таки неприємні дії. Тому вилизаний дизайн із нового тизеру виглядає чужим для цього світу та йде всупереч ідеї анти-Діснею, яка лежала в основі оригіналу, та яка не в останню чергу зробила його настільки успішним. На цьому етапі вже б краще обрали вигляд із втраченої першої версії та зробили би Шрека хорором, Цього, я впевнений, точно б ніхто не очікував, і це було б новаторство-новаторство. А все ще погіршує крінжовий гумор, який намагається в самосвідомість. Для мене це вже не в новинку. Я загартований ще Велмою, і очевидно, що якось творці мали прокоментувати численну кількість мемів із "Шрек це життя" та решту приколів. І типу, який фільм, як не Шрек 5, мусив би вставляти свої коментарі стосовно Тіктоку? Шрек у 2001-му робив посилання на Матрицю та інші актуальні теми. І це навіть не зістарілося жахливо. Але тоді творці були в контексті, і я не впевнений, що вони в контексті мемів зі Шреком, які популяризувалися в інтернеті, що доводить те, що вони вставляють якісь brainrot меми з Тіктоку. Єдина надія, що вони це якось краще обіграють в самому сюжеті фільму, бо інакше це буде катастрофа, і тільки хороший сюжет може врятувати його. Ну, якщо вже заговорили про порятунок, то та тільки лінивий не порівняв ситуацію з тизером із першим трейлером Соніка та фільму по Майнкрафту.
Це ж було вже.
І тепер очікують, що творці зроблять точно так само та наблизять вигляд до оригінального. Але я думаю, що це навряд трапиться. З Соніком трапилася унікальна історія, яка ще ні разу не повторилася. Той же фільм по Майнкрафту продовжує дропати нові трейлери і нічого не змінюється. А вихід нової частини Шрека запланований на кінець наступного року. І скоріш за все, більша частина анімації уже готова. Та міняти модельки в кожній з численних сцен навряд хтось буде. Хіба що цей тизер — це геніальне висміювання сучасних перезапусків та був випущений чисто щоб пофармити негативні реакції і бути в усіх на слуху. Адже такий спосіб просування довів свою ефективність на прикладі того ж Соніка. І надалі ми отримуємо от такий дизайн, як бачили у заставці DreamWorks в другій частині "Кота у чоботях", який виглядає значно краще, ніж те, що показали в тизері. І неможливо оминути слона у кімнаті. У нас був потенційний ідеальний вигляд нового Шрека у другому "Коті у чоботях". Другий "Кіт у чоботях" — це візуальний шедевр. Вони взяли стиль Аркейну та Спайдерверсу, адаптували його та зробили повний візуальний екстаз. Нові дизайни тут — це апгрейд, а не даунгрейд та зливання з натовпом стрічок конкурентів. Ще й історія тут прекрасна, глибока, та це вселяло надію, що ми можемо отримати щось притомне з п'ятої частини. Але вже якщо не йти цим шляхом та пробувати в щось новаторське, що притаманно Шреку, то був варіант зберігати властивий напрям реалізму, оскільки так більше ніхто не робить, бо як же ж потім робити ремейки ремейків? Але потрібно розуміти, що Шрек уже давно не новатор, та я вважаю, що реакція на трейлер була трохи роздутою. Та я розумію, що це дивно чути від чувака, який стільки пісочив ці нещасні 13 секунд. Але послухайте, найкращими у франшизі стали перші дві частини, та саме їх ми згадуємо, коли говоримо про Шрека. А у нас взагалі-то є ще ці дві, які значно програють в якості першим двом. Взагалі, я любив третю частину, коли був дитиною. І після того, як почав дивитися YouTube, то дізнався, що вона вважається найгіршою в серії. І враховуючи відсутність власної думки у підлітків, то такий: окей, найгірша так найгірша. Але тепер, передивившись її, то розумію, що це справді так. Та вона закриває очі на арку персонажа Шрека і деградує його до просто батька, який не хоче дітей, із цією кошмарною сценою, яка подарувала мені безліч нічних жахіть. Загалом сюжет в одне вухо залетів, з іншого вилетів. Та не дивно, що я ще з дитинства його не пам'ятаю, хоча передивлявся її достатню кількість разів. Четверта частина — це майже та сама зав'язка, але просто цього разу вона виконана трохи краще, і частина із альтернативним всесвітом досить хороша. Думаю, проблема із сиквелами Шрека в тому, що надалі всі намагалися бути схожими на Шрека, і він просто губився на загальному фоні, і неможливо бути новатором вічно. Тому, в принципі, очікувати від повернення якогось прориву було б, певно, якнайменш наївно, враховуючи, що пік вже давно минув, та ми вже ніколи не отримаємо знову першого Шрека такого рівня якості, а тим паче він навряд переверне гру знову. <laughs> Ловлю флешбеки до того, що казав у Сімпсонах. Реакцію ж інтернету можна звести до легендарного шорту Чарлі Мойст Крітікала в туалеті.
Yeah, pretty shitty, huh?
Та можливо, це просто синдром каченяти, і фанати лютують через те, що новий дизайн просто виглядає по-іншому та незвично для них. Я не сказав би, що я прям лютий фанат Шрека, але він означає для мене досить багато. Всі частини ще з маличку я дивився нечисленну кількість разів, та вони буквально ледь не сформували мій світогляд. Я обожнював, як тут все виглядало, від кольорів до текстури та того, як рухаються персонажі й гумору. І все це настільки проникало в моє життя, що, будучи малим, я купався в купі піни та уявляв, що це болото Шрека. Бо для мене в дитинстві чомусь багно з болота Шрека виглядало дуже смачним. І знаєте, якщо порівнювати його з першим дизайном Соніка чи Майнкрафт фільмом, то Шрек явно виглядає найкраще серед них всіх. Так, звісно, це все ще погано, але можливо з часом і новий дизайн звикнеться з глядачами. Або ж це я пробую знайти хоч якийсь копіум. Революції в анімації досі відбуваються, просто в іншому місці. Допустимо, Потік, той що з приставкою «Останній кіт на землі». Це приголомшливий мульт, де руйнується стереотип притаманний анімації, що тварини можуть розмовляти. І за стрічку не було зронено ні слова, а тварини комунікують між собою, ну, власне, як тварини. Це максимально хендмейд проект, та творець разом з командою взагалі робив його у блендері. Радий, що він отримує визнання завдяки виграшу на Оскарі, який буквально от нещодавно відбувся, і, в принципі, це єдина хороша річ, яка трапилась на Оскарі. Та якщо ще не дивилися, то рекомендую переглянути цей мульт. І це ще не враховуючи того, що зараз бушує на лоні мультсеріалів. Хорошого контенту завались. Старі франшизи мають під собою великі охоплення та можуть привертати увагу, що не під силу новим іменам. Тому я особисто нічого вже давно від мастодонтів не очікую. І приємно буваю вражений, коли виходить щось справді гідне. В нас ніхто не відбирає старі частини Шрека, і всезагальну любов вони тримають понад 20 років заслужено та недаремно. І особисто в мене вони назавжди в серці. А поки будемо очікувати на нову частину і не спекулювати більше. Я постарався хоч поміж бомбління та скиглення оповісти вам про принципи дизайну та порадив хороший мульт натомість. А найважливіше, скажу, що ви можете виграти отакого чудесного козла За донат на ЗСУ від 50 гривень. Це кастомна фігурка ручної роботи мого козлика із легендарних думок в третій ночі, та тепер уже цих відео. Зроблена вона магазином Geek Soul, який якраз спеціалізується на кастомних фігурках, та організовуємо збір для мого близького друга із взводу БПЛА "Чорне Крило" 116 ОМБР. Збираємо на радіомодулі управління для дрону кількістю 200 штук, які допомагають знищувати ворога, не боючись впливу ребів. Відео роботи взводу YouTube навряд пропустить, тому можете глянути їх в моєму телеграмі, де також буде детальний пост із усіма умовами розіграшу. Якщо коротко, то вам треба задонатити від 50 гривень, що дорівнює одному квитку. Відповідно, 100 – це 2 квитки, 200 – це 4 і так далі. Бути підписаними на мене та на канал у телеграмі Geek Soul. І все, тепер ви маєте шанс виграти таку бомбезну фігурку. Що ж, якщо додивилися, закликаю написати коментар, що ви думаєте про цей тизер та зовнішній вигляд героїв, поставити вподобайку та підписатися, якщо вам сподобалося. І не забувайте, що в мене є ще чудесний Discord сервер, де ви можете поспілкуватися з людьми, знайти тіммейтів для гри та навіть спіймати мене. Дякую моїм чудесним спонсорам, а я йду робити повноцінне відео, бо це було таке моє намагання у слоп з значним запізненням. До зустрічі!